Біля залізничного переїзду у Квасилові загорівся сухостій. Це не на жарт налякало мешканців селища, тому що неподалік загоряння знаходяться приватні будинки та лісосмуга. А у деяких новинних ресурсах взагалі поширювалася інформація, що це палала меблева фабрика. Однак у Де Ес Ен Ес цю інформацію спростували.
двадцять сьомого березня о двадцять першій двадцять два на спецлінію сто один надійшло повідомлення про загоряння сухої трави між селищем Квасилів та містом Здолбунів Рівненського району. На ліквідацію було направлено чергове відділення рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини міста Рівне та вогнеборців місцевої пожежної команди села Корнин. Ліквідувати пожежу вдалося на площі пів гектара.
Практично відразу після появи відео з підпалом почали ширитися й версії причин пожежі. За словами старости Квасилова Віти Кисільової, це міг бути і підпал. Напередодні пожежі до неї зверталися працівники Укрзалізниці, які побачили неповнолітніх жителів селища, що бавилися з вогнем.
В другій половині дня до мене звернулися працівники Укрзалізниці, які виявили на поблизу дистанції колій підлітків, неповнолітніх дітей, які гралися з вогнем. Я впізнала дітей, повідомила батьків про те, що провели з ними інформаційно-роз'яснювальну роботу стосовно того, до чого призводять пустощі з вогнем.
Також староста Квасилова додає, що вже дала розпорядження, щоб у навчальних закладах на території Квасилова провели виховну роботу.
Іде війна, і ми не знаємо, що можуть перевозити залізничним транспортом, що це може бути небезпечно як для населення, так і для працівників Укрзалізниці, так і для самих дітей. А також звернулася до начальника інспекторів ювенальної превенції з проханням провести інформаційно-роз'яснювальну роботу в навчальних закладах селища Квасилів.
Старший інспектор із запобігань надзвичайних ситуацій Андрій Цибарьов нагадує, що під час воєнного стану на території України за підпал сухостою передбачена адміністративна відповідальність.
В домогосподарствах чи на землях запасу сільськогосподарського призначення люди випалюють суху рослинність, чагарники і так далі. За це передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.